Пам'ятаєте ось цю допомогу від ООН? Всі подавали заявки, хтось там щось отримав, хтось не отримав. Потім анонсували ще одну допомогу, мовляв, ну ось тепер вже всі отримають, в кого пенсія менше 3000 гривень. І що саме головне, ця допомога є, вона існує, і люди отримують її, але чомусь отримують не всі. І нарешті є пояснення, чому так відбувається. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отож, допомога. Допомога від ООН. Люди, чесно, ось я дивлюся по коментарях, просто плюються вже на цю допомогу, тому що ніхто не вірить в те, що вона взагалі є. Скажу так, вона є. Вона є, але почну з головного. Ці виплати, на жаль, не для всіх пенсіонерів, які отримують пенсії менше, ніж 3000 гривень. Але все по порядку. Дивіться, Всесвітня продовольча програма ООН протягом 4 місяців буде надавати пенсіонерам грошову допомогу автоматично, тобто звертатись за виплатами чи там писати щось не потрібно. Йдеться про доплату до 3000 гривень. Тобто, якщо людина отримує менше 3000, ось ця різниця між пенсією і 3000, ось ця різниця виплачується. Тобто, якщо, приміром, пенсія становить там 2200, грошова допомога буде 800 гривень. І першу таку грошову допомогу було здійснено 30 серпня і триватиме це все щонайменше 4 місяці поспіль, тобто до кінця цього року. Виплати зможуть отримувати пенсіонери, які одержують пенсію, розмір якої не перевищує 3 тисячі, про це нам казали. Також нам казали про те, що ті, які не отримують інших коштів від благодійних організацій, про це нам теж казали. Але ось про те, що це буде стосуватися тих, хто знаходиться на територіях активних чи можливих бойових дій, про це ні. І ось тепер саме головне. Ось вам і відповідь, чому отримують не всі. Тобто, якщо пенсіонер проживає на території, де не ведуться бойові дії, то виплат йому не буде. Розумієте, так? От і все. От вам і відповідь, чому не отримують. І тепер в мене питання до тих людей, хто отримує цю допомогу. Ось хто зараз знаходиться на територіях, де ведуться бойові дії, будь ласка, якщо є можливість і ви дивитесь цей канал, будь ласка, напишіть, щоб ми розуміли, що є люди, які отримують і так далі, так далі. Просто щоб ми бачили цей живий приклад, прочитали в коментарях і взагалі розуміли, що відбувається. Я хочу нагадати, що для отримання коштів пенсіонерам не потрібно робити жодних дій, тобто виплата проводиться відповідно до інформації, що є в державних реєстрах. І грошова допомога буде надходити на банківські рахунки, на які приходять пенсійні виплати або через Укрпошту.
Ось така коротенька новина, просто щоб ви розуміли, чому вам не приходять ці виплати, але ви все рівно отримуєте менше 3000. Чому так? Ось вам відповідь, чому так.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.